Доброго ранку, любі малята, дівчатка і хлоп'ятка. Рада я вас вітаю. Щиро успіхів я вам бажаю. Діти, запрошую вас на заняття із звукової культури мовлення. Пропоную вам сьогодні вивчити звук Б.
Малята, у хлопчика Бориса був день народження. Друзі подарували йому барабан. Барабан став найулюбленішою іграшкою Бориса. Коли хлопчик б'є у барабан, то чутно звук Б, Б, Б. У пісні барабана є звук Б. Подивіться на рот. Губи стиснуті. Вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Б? Правильно, у синьому. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Б. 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 Діти, давайте разом з Борисом назвемо слова, в яких живе звук Б. Буряк, буряк, бочка, бочка, бант, бант, білка, білка, банан, банан. Молодці, малята! Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Б. На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей, малята!